Тут між димом і тиша, між вітром і злом я стою не один, ти стоїш поруч зі мною. Ти без зайвих питань підставляєш плече, коли світ навкруги обриває пече. Ми мовчали в окопах, коли грім не стихав. Ти дивився вперед, ти мене підіймав. І я знав, якщо край, ти підеш до кінця, бо в тобі є вогонь, що тримає серця. Побратиме мій, ти як дім у війні, ти опора жива у найтемніші дні. Я з тобою бруд, хоч крізь небо вогні, бо ти завжди зі мною, як щит на війні. Побратиме мій, ти не зрадив ні раз, ти за правду стоїш, ти тримаєш нас. І як треба підеш, не дивлячись назад, навіть серце своє віддаси за загін, за солдат. Пам'ятаю той ранок, холодний метал, ти жартами тихо мені страх зламав. Ми ділили останнє, що мали в руках, і сміялись на зло всім лихим ворогам. Ти не любиш гучних і красивих слів, та я бачив, ти більше, ніж просто боєць. Ти вмієш мовчки закрити собою, і в твоїй простоті справжня сила героїв. Побратиме мій, ти як дім у війні, ти опора жива у найтемніші дні. Я з тобою пройду, хоч крізь небо вогні, бо ти завжди зі мною, як щит на війні. Побратиме мій, ти не зрадив ні раз, ти за правду стоїш, ти тримаєш нас. І як треба підеш, не дивлячись назад, навіть серце своє віддаси за загін, за солдат. І хай завтра не знати, де буде наш слід, та я вірю, нас вистачить на цей світ. Бо поки є такі, як ти, не впаде Україна, поки брат за брата ми незламна єдина родина. Побратиме мій, ти як води весни, ти як віра жива серед чорної тьми. Я з тобою тримаюсь, я з тобою живу, бо ти завжди підставиш плече, і я це люблю. Побратиме мій, ти навік мій брат, хай би як не штормило, ми збережем цей край. Якщо колись тиша накриє ці дні, я скажу, я вижив, бо ти був зі мною у цій війні.